Зараз в кожному екіпажі машини поліції в Польщі. І ми хотіли би перевести цей досвід, почати з Тернополя, і щоб Тернопільська національна поліція, патрульна поліція відповідала європейським стандартам, тому що дійсно хлопці приїжджають перші на виклик, вони їздять по місту, патрулюють, і я думаю, що рівень медичної допомоги набагато збільшиться, коли кожен поліцейський зможе надавати першу домедичну допомогу. Що включається сумка, це стандарт польський, ми будемо її уніфікувати до українських реалій. Це є комірець для коли ураження шийно-позвоночної частини. Наступне це є голка для пневмо, пневмоторакса. Так. Наступне, з чим виділяється, це для пробивання стекла і розрізання реміння безпеки. Також перев'язка, дезінфекція. Як ви бачите, різного роду перев'язка, шини ті ж самі.